Під минулим відео назбиралося 547 переглядів, а тому ви зараз будете ось так от сидіть і дивитись моє відео про старі ютуб канали. Канал номер 1. Невідомий. 2019 року я створив свій перший ютуб канал, не пам'ятаю, як він називався. І от ви мене запитаєте, мабуть, що ж я там такого викладував? Ну, точно ж щось страшне, ну, пов'язане із історіями на цьому каналі. Ну там, монстри різні, привиди, павучки. Ну, воно ж точно має бути пов'язаним із контентом на цьому каналі. Ну, щось страшне ж має бути. Террарія. Я був ютубером по Террарії і знімав, ну, не звичайні, не прості там відео, а на справжнісінькому телефоні в швидкісних 20 FPS і в роздільній здатності 360p максимум. Скажіть круто, ага. Грав, звичайно, ще я за стрільця, а так більше нічого цікавого там не було. І з цього моменту починається самий епік, мій ігровий канал. Очевидні відсилання на Джоджо, самі легендарні сухарики Сер Бім і опис. Це мій другий ігровий канал. Відео виходять регулярно, кожні декілька місяців. Маю чудовий ноутбук і проходжу різні ігри. Люблю горори по типу Оутласт. Підписуйтесь, якщо не маєте смаку та голови на своїх плечах. А ще з моїх відео можна так подумати, що я ненавиджу Житомир і житомирян. Але це неправда. Є ще в мене відео з авторськими правами, наприклад, моє саме популярне відео і моє саме перше відео. І ви, мабуть, у мене запитаєте, що стоп! Краще перейдемо до перегляду відео.
Вони за мною женуться, мої усі 7 підписників. От. От, дуже раді. Через вихід нового відео. Так швидко, через 4 місяці. Оп. Так. І просять, щоб я зробив іще. Роблять. Але мені пощастило, що я знаю усю оцю будівлю як свої 17 пальців. Залізай. Все, лохи, жеріть тузяку. Фух, дядько, ну ти й молодець, звісно. О, красава.
Мені це все так подобається, що я зараз розпла. А це, до речі, я. Ви запитаєте, і що це було? А я відповім. От оце рандомна картинка з інету послугує мені прев'ю до мого одного. Стоп. Дивимось наступне.
І знову я зайшов в фазмофобію.
Так, я грав в Террарію на телефоні, але це Фазмофобія в Майнкрафті на телефоні. Прям мега потужно, блін. Також я знімав відео по сталкеру, але всі вже вдосталь їх надивились, тому продовжуємо.
Значить, привид тут. А значить, ну, зараз поясню. Привид рухає книжку. Значить, привид тут. А якщо привид тут, то це кімната привида. Ми не знайшли ще проклятого предмета і кістку. Цим ми зараз і займемося. Ну, пошуками кістки та проклятого предмета. Вроді би не тут. Не тут. Потрібно уважно дивитися, щоб не пропустити. При тому, що на найкращому місці, на якому ви.
Ну, з мене досить. Ви самі можете подивитись, правда, візьміть із собою антиухуїнові окуляри, бо я ж сам не витримав і, ну, скафандр іще прихопіть. А іще ті, хто підписані на мій телеграм-канал, дізналися про прев'ю із тим монстром набагато і набагато швидше. Тому, якщо хочете, ану, біжіть швидко підписуватись. Бувайте.